За що хірурга вдруге відсторонили від роботи? Скільки чоловік заплатив за псевдорозмитнення авто та яка техніка лататиме львівські ями? Відповіді на ці та інші запитання почуєте вже за мить, адже в ефірі новини Львівщини від команди телеканалу «ПравдаТУТ». У студії для вас працює Анастасія Литвин. Далі у випуску дізнаєтеся ще й про таке. Сміттєве питання – бути заводу чи не бути? У Львові вдруге ініціювали громадські слухання, однак вони не обійшлися без скандалу. Гучні заяви, переконливі обіцянки, яскраві акції. Період передвиборчої кампанії в розпалі. Чи вірять у Львові політичній рекламі? Очільник Львівщини прозвітував про роботу команди та презентував програму подальшого розвитку регіону. Сміттєве питання – бути заводу чи не бути? У Львові вдруге ініціювали громадські слухання, аби оцінити вплив на довкілля майбутнього сміттєпереробного комплексу. Однак до обговорень так і не дійшли. Присутні бурхливо висловили своє проти та назвали громадські слухання нелегітимними. Чому побудова сміттєпереробного заводу на вулиці Пластовій так бентежить громадян, розкажуть мої колеги.
Балаган замість виваженої розмови. Так у Львові відбуваються громадські слухання щодо побудови сміттєпереробного заводу на Пластовій. Таким чином мешканці Знесіння і Кривчиць протестують проти будівництва комплексу із переробки твердих побутових відходів на території міста, адже не вірять, що завод буде екологічно безпечним.
Хто за те, щоб заводу тут не будувати у місті Львові на Пластовій? Прошу підняти голову.
Мій внук має 17 років, він же лисий є. Розумієте? Значить, я хочу сказати, я живу в новому будинку на Металістів. І вікна мої виходять якраз на ту сторону, де будуватися будуть сміття. Не потрібно навіть, щоб вітер дмухав чи не дмухав вітер. Рано вікно відкривати неможливо.
Ніхто не хоче, щоб біля них була оця сміттєпереробна, ці всі сморід, там відходи, оці всі речі. От дійсно, ну дивно, що от мерія цього не розуміє. Вона, що це очікуваний результат, що люди будуть проти. Їм треба було якось винести от за межі Львова або якось знайти таке місце, де немає якихось сіл, поселень.
Звичайно, що сміттєпереробний завод потрібен місту, тому що неможливо десь то сміття дівати, але можна знайти альтернативу. Є, наприклад, шахти, де добували сірку, там, які заповнені водою, можна там їх якось прилаштувати.
За так званий стіл переговорів із владою ніхто не сів.
Андрій Івановича прийдеться з нами рахуватися, як з народом, як з громадою, як з людьми. І прийти і сказати: я прошу вас пробачення, і я йду, сам признаю, і відкривайте кримінальну відповідальність на мене за 4 загибелі.
Понад годину галасу і всю ситуацію громада бере під свій контроль. Активісти визнали ці слухання нелегітимними і почали голосувати за те, щоб обговорення не відбулися.
Згідно громадських слухань По оцінці впливу на довкілля там вони не передбачають голосування, то, що вони заявляють. Але громада, перед тим з громадою, так як відомо, і на Пластовій 15 велись збори, і громада сказала чітко ні.
А от представникам влади та Мінекології активісти слова не дали. Та й ті особливо говорити не хотіли, навіть із пресою. Коментар надали лише медіа, яке безпосередньо пов'язане з діяльністю міської ради. Від інших журналістів посадовці просто втекли.
Двері зачинені, куди я купую?
Відтак громадські слухання перенесли на 2 місяці. Нагадаємо, на будівництво заводу з переробки відходів та рекультивацію Грибовицького сміттєзвалища Львівська мерія отримала 35 мільйонів євро кредиту від ЄБРР. Комплекс обіцяли звести через 2 роки, а рекультивацію полігону завершити впродовж 5. Оксана Павлишин, Валерія Паненко, Володимир Студенний. ПравдаТУТ.
Некваліфікованість медиків. У грудні 2 роки тому клінічна експертна комісія Мінохорони здоров'я підтвердила, що смерть 12-річного Романа Кулака трапилася через лікарську помилку. Тоді ж суд наказав звільнити хірурга Жидачівської райлікарні Юрія Михайлюка. Але на підставі неправдивої характеристики з лікарні, яку подав обвинувачуваний, апеляційний суд скасував рішення щодо відторгнення. Однак тепер суд вдруге ухвалив рішення відсторонення лікарів від обійманої посади. Якщо вину хірурга та чергової лікарки Ганни Чущак доведуть, їм загрожуватиме до 5 років ув'язнення. Рішення суду діятиме до 28 лютого, дня завершення підозри в справі. Гучні заяви, переконливі обіцянки, яскраві акції. Період передвиборчої кампанії в розпалі. Яку роль відіграє політична реклама для українців та кому вона потрібна більше – громадянам чи самим кандидатам, з'ясовували мої колеги.
Політична реклама – це інструмент активного психологічного впливу на людську психіку. Стимулюючи певні емоції, вона визначає політичну поведінку. На думку фахівців, сприятливий образ політика, хоч і штучно створений, збільшує довіру електорату.
Коли кандидата позиціонують як гарного сім'янина, хорошого батька і доброго господаря. В такому випадку в людей з'являється стійка асоціація про те, що якщо він може подбати добре про свою родину, то він так само добре подбає і про нашу державу.
Політична реклама зазвичай яскрава, гучна і закликає до дій. Особливо у передвиборчий час на вулицях з'являється дедалі більше рекламних білбордів та банерів. А на телеекранах та радіо фігурують як нові, так і давно знайомі обличчя.
Це необхідний інструмент для кандидатів. Адже ми знаємо, що вибори – це свого роду ринок, де є покупці, ми з вами, виборці, є продавці.
ті ж самі політтехнологи і є кандидати, товар. На жаль, в українських реаліях цей товар не завжди найкращої якості чи найсвіжіший.
Політичну рекламу використовують для того, щоб в емоційній і лаконічній формі донести до людини суть платформи партії чи образ політика, сформувати позитивне ставлення до них якомога ширшого кола громадян, а відтак і прихилити до себе. Політичні аналітики наголошують, у сучасному світі без особистого блогу ніяк, адже це додаток до популяризації власної персони.
Українська політична реклама розвивається в напрямку профілю мережі Instagram, де політики ведуть власний аккаунт, йде зображення самого політика, яке займає більшу частину, і у вигляді хештегів розміщаються їхні основні політичні гасла.
Використовують певні слова на кшталт «прийди», «зроби», «проголосуй» для того, щоб закликати людину до якоїсь дії. І воно має такий вплив, що мимовільно діє на нашу підсвідомість і спонукає до цієї дії.
Однак на такий гачок політичної реклами нині потрапляє менше виборців, аніж раніше.
Я думаю, що люди, які свідомі, вони зроблять свій вибір так чи інакше.
Дратують заголовки, якісь такі. Її забагато, але не звертаю, просто телевізора не дивлюся.
Хоча залишилися й ті, хто довіряє обіцянкам кандидатів.
Заручники тої реклами. Часом хоч не хоч, ти її все рівно дивишся.
Все життя під рекламами. Все, що ми бачимо, то все для нас.
Жоден із кандидатів не пропонує політику затягування поясів. І як свого часу казав Бернард Шоу, єдиний урок, який ми можемо винести з історії, те, що історія нас нічого не вчить. Українські реалії це вкотре повторюють.
До слова, за даними Комітету виборців України, кандидати, які борються за найвищу державну посаду, на рекламу витрачають від 80 до 100 мільйонів доларів. Аліна Добковська, Марія Цинцадзе, Григорій Сюськін, Володимир Студенний. ПравдаТУТ.
Відремонтовані дороги, нові підприємства, зростання експорту та впровадження реформ. Про усе це прозвітував очільник Львівщини Олег Синютка. Що вдалося цьогоріч реалізувати в області та над чим ще слід працювати? Дивіться в наступному сюжеті.
Вже за 2 місяці українці обиратимуть нового гаранта країни, а з новим керівником може змінитися і влада на місцях. Відтак Олег Синютка прозвітував, що йому вдалося зробити на посаді губернатора Львівщини впродовж 2015-2018 років.
Я хочу подякувати вам за те, що ми сьогодні разом.
Чи не найбільше губернатор Львівщини пишається відремонтованими автошляхами. Впродовж трьох останніх років в області полагодили 1745 кілометрів доріг, 600 кілометрів з яких у 2018-му.
Мені дуже приємно, що остання соціологія січня місяця говорить про те, що 51% мешканців Львівщини Побачили зрушення в дорожньому будівництві нашого краю.
Загалом на ремонт обласних автошляхів витратили понад 9 мільярдів гривень. Проте не меншу увагу керівництво Львівщини приділило і галузі охорони здоров'я. Оснащили обласні медзаклади новим дороговартісним обладнанням сумою в 10 мільйонів гривень. Закупили 10 нових карет швидкої та чималу увагу зосередили саме на розвитку медицини в районах.
Ми сьогодні розпочали будівництво за ці гроші, які були вкрадені в українців, будівництво сільських амбулаторій. І я переконаний, що в 2019 році всі 43 сільських амбулаторії будуть введені в експлуатацію. І вони дадуть можливість нашим людям почувати себе не тільки комфортно, а що саме основне – це безпечно.
За останні 3 роки на потреби медицини області виділили майже 400 мільйонів гривень. Також відкрили 14 новозбудованих шкіл та 23 нові заклади дошкільної освіти.
Це і нові дитячі садочки, це, звичайно, нова українська школа, яка нова не тільки за формою, яка нова за сутністю, тому що, напевне, вперше ми привернули свою увагу до діток з особливими потребами.
За останні 3 роки на Львівщині відкрили 242 нових підприємства у різних галузях промисловості. А відтак створили майже 25 тисяч робочих місць.
Влада повинна бути лобізмом інтересів бізнесу. Влада повинна стояти на захисті інтересів бізнесу, влада повинна допомагати бізнесу розвиватись і освоювати нові ринки.
Окрім цього, у 2018-му залучили понад 220 мільйонів доларів іноземних інвестицій, вклали понад 4 мільйони гривень в соціальну інфраструктуру та зекономили понад 3,5 мільярда гривень на держзакупівлях «Прозоро». А от ключові завдання на 2019 рік – продовження реалізації реформ в області, модернізація економіки, збільшення рівня заробітних плат та соціального забезпечення. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін. ПравдаТУТ.
Євробляхові аферисти. У Львові чоловік за розмитнення автівки заплатив майже 80 тисяч гривень. Відомо, що заявник шукав людину, яка б могла за винагороду допомогти з машиною на іноземній реєстрації. Тут йому знайомий порадив особу, яка виявилася аферистом. Під час їхньої першої зустрічі потерпілий передав чоловікові 1500 доларів. Через кілька днів ще 35 тисяч гривень переказав на банківську карту. Після цього шуканець на зв'язок не виходив. Правоохоронці вже порушили кримінальне провадження. Злодієві загрожує до 3 років обмеження волі. Ями на львівських дорогах лататимуть за допомогою чеської техніки. За словами чиновників, така машина має новітню технологію розігріву, а після її роботи на дорогах немає так званих швів. Вона вже працювала в тестовому режимі на вулицях міста. Спеціалісти також розповідають, що чеська машина не тільки латає вибоїни, а й безпосередньо запобігає їхньому утворенню, вирівнюючи зсув асфальту. Тож припускають, що таким чином дороги в нас покращаться. Нагадаю, цьогоріч міський департамент житлового господарства та інфраструктури отримав 150 мільйонів гривень на капітальний ремонт вулиць. Ще 120 отримують районні адміністрації.
У мережі набуває популярності новий флешмоб 10 Years Challenge. Люди публікують фото десятирічної давнини, ностальгують та оцінюють свої досягнення та здобутки. Як цю декаду прогресував Львів, наші колеги спробували повернутися в 2009 та провести паралелі між тодішніми і сучасними досягненнями та поразками.
На просторах інтернету нова забавка 10 Years Challenge. З таким хештегом користувачі всесвітньої павутини публікують свої фото сьогодення і десятирічної давнини, порівнюють, як вони змінились візуально і подекуди ментально. Як жив Львів ці 10 років? Дивіться далі. 2009 рік запам'ятався українцям епідемією грипу. І саме західну частину країни небезпечний AH1N1 вразив першою. Відсутність необхідних медикаментів в аптеках та брак марливих пов'язок. Таким запам'ятався грип львів'янам. Нині ж грип не становить для львів'ян такої загрози, натомість у Львові фіксують один за одним спалахи кору.
2009 рік на Львівщині кількість хворих на грип щодня збільшувалась на декілька тисяч осіб. За добу вмирало до 10 хворих пацієнтів. Загалом вірус забрав майже сотню життів мешканців області. Подейкують, що при розтині у покійників патологоанатоми замість легенів виявляли запечену кров. Окрім ліків, у шпиталях бракувало апаратів штучної вентиляції легень. Серед населення здійнялася паніка. Люди зайвий раз боялися виходити на вулицю та в аптеках скуповували всі можливі препарати, ціни на які в рази підскочили. Пройшло 10 років. Тепер область займає провідні позиції в Україні за кількістю хворих на кір. Нинішні спалахи вірусу львів'яни сприймають спокійно. Робити щеплення не поспішають. Неспроста в нашій області зареєстровано більше випадків кору, ніж у всьому Євросоюзі. Лікарні переповнені хворими, вже є перші летальні випадки, а у навчальних закладах оголосили кампанію з вакцинації.
Переходимо до питань фінансових. За ці 10 років нам обіцяли і покращення, і життя по-новому.
У 2009-му середня заробітна плата на Львівщині становила 1824 гривні. Під кінець 2018-го ця сума зросла майже до 9 тисяч. Заробляти люди ніби й стали більше, втім ціни і курс долара теж не пасуть задніх. Що там вже говорити, якщо проїзд у маршрутці вартував до 2 гривень, а зараз 5. Переживши економічну кризу, Львів прогресував. Тепер західний регіон – лідер серед областей України за обсягом залучення інвестицій, а ще займає передові позиції за кількістю збільшення експорту.
Ще у 2009 році одна із міжнародних компаній визнала Львів одним із найперспективніших міст для розвитку IT-галузі. Західна столиця України стала єдиним вітчизняним містом у рейтингу серед 30 інших локацій у світі.
2009-й став початком створення львівського IT-кластеру. Ще декілька років і львівська IT-компанія виходить на міжнародну арену як працедавець і відкриває великі розробницькі центри за кордоном. Зараз місто входить до трійки українських міст-лідерів цієї індустрії. Її розвиток сприяє модернізації навчального процесу у школах та вишах, а ще бізнесу. Комп'ютерні фахівці без перебільшень отримують найбільші заробітні плати в Україні. Одвічне питання – львівський транспорт. Після важких 90-х та 2000-х його поступово почали оновлювати. У 2009-му вже було збудовано 320 метрів трамвайної колії на Сихів. Однак сам трамвай запустили лише 3 роки тому. А ще у 2009 році гучно запускали рейковий автобус Сихова на Підзамче. Втім, через нерентабельність його закрили через півроку. Центр старого міста поступово почали перетворювати на пішохідну зону та серйозно замислилися над розвитком велоінфраструктури. Пройшло ще декілька років і у Львові запрацювала система велопрокату. За ці 10 років на міські вулиці виїхали не лише електрони львівського виробництва, а й вживані берлінські трамваї та білоруські мази. Ще думали у Львові повністю відмовитися від звичних жовтеньких маршруток на користь великогабаритних автобусів. Однак наразі ситуація з транспортом залишається не найкращою. Затори, тіснява та брак чотириколісних на маршруті. І це попри те, що у місті нарешті відбувся конкурс перевізників, а пенсіонери вже рік як платять за проїзд. Займає Львів в Україні ще й п'яте місце за обсягом будівництва. Втім, наразі так гарно процвітає лише житлова галузь. Зі школами та садочками ситуація не така втішна. Кажуть, обіцяного 10 років чекають. Так от у 2009-му мерія ухвалила рішення і визначила 4 локації, де мали б з'явитися новенькі автостанції. Час пройшов, а там і досі зупинки просто неба. Водночас серед здобутків останнього десятиліття – Арена Львів, ремонт Личаківської та зведення першого в Україні IT-будинку. Все ніяк не можуть у місті зібратися із силами і відремонтувати вулицю Замарстинівську. Зате цьогоріч звели аж два пам'ятники героям листопадового чину. У 2009 році Львів офіційно визнали культурною столицею України. Підставою до присвоєння такого статусу стала низка мистецьких заходів, які відбуваються тут щороку, а також неабияка архітектурна спадщина. Свято кави, шоколаду чи вина, День батіра, книжковий форум чи театральний фестиваль «Золотий лев». У Львові завжди можна цікаво спланувати свої вихідні. За рік прогулятися вуличками древнього міста приїздять близько 3 мільйонів туристів. Можете лише уявити, скільки ж грошей вони витрачають навіть за один день перебування у Львові. Таким інноваційним та водночас непохитним був Львів останні 10 років. Щось реформували, а до чогось і досі не дійшли руки. Незмінними залишилися лише люди, гостинними та місцями непередбачуваними. Валерія Паненко, Володимир Студений. ПравдаТУТ.
Оговтався і написав заяву на дружину. В Україні набув чинності закон, який дозволяє навіть через кілька років після весілля звинуватити свою другу половинку в примусі до шлюбу. Як львів'янам депутатський ноу-хау, дізнайтеся уже за мить.
Чи присягаєте ви, Павло, все життя бути вірним чоловіком Савуні? Тарасу. Чи присягаєте ви, Тарасе, все життя бути вірним чоловіком Христові?
Понад 300 тисяч пар українців щороку кажуть один одному омріяне так. Однак статистика доводить, що половина з цих шлюбів закінчується розлученням. І часто буває, що цей процес не обходиться без судової тяганини. Але хто б міг уявити, що свою другу половинку можна буде притягнути до відповідальності за примусове одруження. Такі зміни внесли до закону про запобігання та протидію домашньому насильству. Однак як же це довести?
Доводити, я думаю, що буде наступним чином важко, швидше за все, це жертва повинна збирати, яка стала в цих шлюбних відносинах, збирати докази принаймні, і тоді вже подавати до правоохоронних органів і в судовому порядку це все доводити.
Та якщо провину таки доведуть, окрім розлучення, обвинуваченому світить відповідальність перед законом.
Передбачає арешт на строк до 6 місяців або обмеження волі до 3 років, або позбавлення волі на той же самий строк. Тобто, що держава в даний випадок передає санкцію статті на розсуд суду.
І якщо юристи з таким у своїй практиці не зустрічалися, то у психологів такі випадки не рідкість.
В моїй практиці бували такі випадки і не раз, і зазвичай це звучить так. Я одружився, тому що моя обраниця, вона завагітніла, і я змушений був одружитися, тому що мені було шкода мою жінку майбутню, мені шкода було ту дитину. Я, скажімо так, почав стосунки з жінкою, яка була дівчиною, незайманою, і тепер у мене є певний обов'язок, і я змушений на ній одружитися. Отаке теж буває.
Це все у теорії. Та чи зізнаються чоловіки зі Львова, що втрапили у пастку жіночих чарів?
О, вона мене примусила одружитися. А чому ти був такий дурний? Ну, я вам хочу сказати, що то є тотальне божевілля нашої ради української. Ну, і та рада, до речі, якщо хто хоче йти до ради, мусить мати документ від психіатра.
Я вважаю, що це безглуздо.
Чому?
Тому що якщо є нормальні стосунки, які основані на біблійних принципах, на християнських, то це нонсенс.
Я думаю, що то не актуально для нашої країни.
Тож сьогодні чоловіки вважають цей закон безглуздям. Однак хто зна, чи не змінять вони свою думку за кілька років. Юлія Янішевська, Андрій Жовтанецький. ПравдаТУТ.
Полярники молитимуться в українській капличці. Священний куточок на станції в Антарктиді, ймовірно, перейде до Православної церкви України. З відповідною пропозицією до блаженнішого Епіфанія звернувся відомий львівський полярник Євген Дикий. Нагадаю, каплиця святого Володимира перебуває під опікою Московського патріархату. Вона розташована на українській станції «Академік Вернадський». 8 років тому її освятив скандально відомий єпископ Львівський Галицький Августин, прихильник Московського патріархату.
І до слова про Антарктиду. Львівський полярник Євген Дикий брав участь у трьох експедиціях на Південному полюсі. Про небезпеку та буденність полярників розкажуть мої колеги, які побували на зустрічі з Євгеном.
Природний заповідник, присвячений світові і науці, так звикли говорити про Антарктиду. Однак Ігор Дикий про Південний полюс знає не з чуток, адже побував там тричі, досліджуючи морських савців, тюленів та китів. Паралельно також виконував і інші завдання, які потребувала ситуація. Аби поділитися науковими знаннями, організував у Львові зустріч із місцевою молоддю.
Показати, які наукові дослідження проводяться саме на нашій українській антарктичній станції, які перспективні дослідження і з точки зору і, власне, тих експедицій, які мають важливе значення не тільки в національному масштабі, але й в транснаціональному, міжнародному.
Експедиція складається з 12 полярників, яким доведеться разом жити у екстремальних умовах понад рік. Ігор зізнається, це випробування не з легких, оскільки крім холоду, штормів та сильного вітру свою роль відіграє повна ізоляція. Упродовж року співіснувати з одними і тими ж людьми – це дуже важко психологічно, бо ані з родичами, ані з друзями ти поспілкуватися не в змозі. Проте це ще не всі перешкоди у роботі полярника.
Полярна ніч триває до 3 місяців, 3-3,5. І теж свого роду теж впливає на працездатність, те, що мало світла, сонячного світла практично немає, і є тільки таке, як кажуть, лампи денного світла. Ну, це теж є свого роду такі випробовування для полярників.
Та попри усі складності, науковці знаходять можливості відволіктись. Приміром, покататися на лижах, милуватися чудовими краєвидами та споглядати за незвичними для нас тваринами. Та навіть пограти у футбол. Наразі Ігор готується до своєї четвертої експедиції, яка відбудеться у березні. Давид Берішвілі, Григорій Сюськін. ПравдаТУТ.
Ось такими були головні новини суботи. Я ж з вами не прощаюся, а кажу до завтра. Слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте правди на інших телеканалах. ПравдаТУТ.